Вітаю вас! Сьогодні ми п'ємо незвичайне вино. На тому самому місці, де колись росли сади гранатових дерев, у 2002 році було закладено виноградники. Коли виноградні лози досягли свого повноліття, на світ народилось унікальне вино Vinha das Romãs від виноробні Ravasqueira. Вино з виноробного регіону Алентежано – це справжній витвір мистецтва. Воно походить саме з одного виноградника. Унікальним вино робить той факт, що коріння виноградних лоз переплилось з залишками коріння гранатових дерев, які зробили тутешній ґрунт особливим. У келиху. Це складний аромат, який поступово розкривається нотами стиглих чорних ягід, ожини та сливи, з вкрапленням нот кардамону та кедру на тлі землистого та мінеральних відтінків. У смаку це потужний, дуже збалансований напій. Щільні та оксамитові таніни ведуть до тривалого та благородного фінішу. Ідеальне поєднання – це соковиті стейки та інші м'ясні страви, приготовлені на грилі у стилі Dark Food. Це саме те, що потрібно для виняткового супроводу. Історія, традиції та характер у кожній краплі.